Всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження, це Hyundai Accent 2016 року випуску. Автівка у нас оснащена 1.4 бензиновим двигуном. Доставлено ГБО 4-го покоління. Ось такий вигляд має автівка по кузову. Вона на механічній коробці передач. Ось такий вигляд ззаді. Зараз покажу вам стан салону. Ось такий у нас тканинний салон. В гарному стані. По комплектації у нас є передні електросклопідіймачі, аналогова приборна панель, ГБО, як я вже й казав. Ось таке кермо, ну, в гарному стані. Пробіг автівки 212 тисяч кілометрів. Ось такий у нас мультимедіа, кондиціонер, підігрів переднього ряду сидінь, ручка перемикання передач. Якщо вам сподобалась дана пропозиція, ви можете її придбати в автосалоні «AUTOFOCUS» за адресою вулиця Гната Хоткевича, 22Б. Приїздіть до нас та купуйте автівки мрії разом з нами.